Добрий день, діти! Сьогоднішнє наше музичне заняття буде присвячене «А чому?» Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Ми без них не можемо жити. Їх вживаємо завжди, вранці, на обід, вечерю, бачимо їх на столі. Що це, діти? Так, це продукти харчування. І тема нашого заняття – продукти харчування. Послухайте ще одну загадку уважно. Бурячка і барабольку, капустину і квасольку наварили і їмо, ще й сметани додамо. Про що це, діти? Так, це про борщ. Добре, слухаємо пісеньку про борщ.
Починаєм готувати, нема часу позіхати. Приготуєм мамі борщик і налємо повний горщик. Сало на шкваринки взяти, капустинку порубати, буряк, моркву і цибулинку ми наріжемо третинку. Треба нам кастрюлю взяти і водичку наливати, овочі ми покладемо і варити все почнемо. Посолити, поперчити, маму рідну пригостити, посолити, поперчити, маму рідну пригостити.
Діти, ми послухали з вами пісню, яка називалась «Борщик». Вона весела, радісна, жвава. А зараз я пропоную вам виконати музично-ритмічну гру. Теж борщик. Коли ви бачите овочі, плескайте в долоньки. Починаємо. Діти, а зараз я пропоную вам виконати веселу руханку з овочами.
Раз, два, бурячки, гарбузові своячки марширують по порядку на городню всі зарядку.
Огірочки зелененькі, йдуть на пальчиках тихенько. А горошок не нудьгує, усім бігти пропонує. На носочки підіймайтесь, один з одним позмагайтесь. А гарбуз не гаяв часу, набирав об'єм і масу, перевальцем по городу йде шукати свого роду. А капуста задивилась, жити сидячи втомилась, боки узялися руки, ніжка робить стуки-стуки. Ритм картопля підхопила, ніжками затупотіла, відбиває ритм завзято, на городі справжнє свято. Городина весела, все не ховає, і сонях листочками гучно плескає.
Діти, які ви молодці! Наше заняття закінчується. До побачення!